Доброго дня, малята! Як ви вже помітили, у природі завжди відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Нещодавно було тепле літо, а вже настала осінь. Давайте згадаємо, яка буває осінь. Восени сонце опускається нижче, тому дні вже не такі теплі, а ночі прохолодніші. Осінь буває золота, тепла, дощова, буває прохолодна і навіть дуже холодна. Осінні місяці – це вересень, рання осінь, жовтень – золота осінь і листопад – кінець осені. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, помаранчеві. Потім вітер зриває листочки з дерев, носить їх, кружляє, грається з ними і скидає на землю. І вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. Осінь – сама щедра пора року. Восени люди збирають урожай, овочі. Це картопелька, цибулька, морквинка, капустинка та багато ще, а також смачні фрукти: яблука, груші, виноград, сливи та багато іншого. А в лісі можна знайти грибочки. Тварини також готуються до зими, і звірі запасаються їжею. Ведмеді та їжачки лягають в сплячку. Багато птахів відлітають в теплі краї і високо в небі прощально махають нам крильцями. До нас осінь лише завітала, тому з кожним днем вона буде вносити свої зміни в природу, і це буде все помітніше та чарівніше.